Гей, якщо тобі 10, 20 або 30 років, ну, хоча, якщо чесно, навіть байдуже, скільки тобі років, але у тебе є проблеми з комунікацією з людьми, особливо якщо це якась компанія, і тобі треба виступити, да? І ти не відчуваєш себе впевнено. Ти, можливо, мямлиш і путаються думки. Лови фішку. Все дуже просто. Коли починаєш розмовляти, вдох, видих секунду, і одразу згадай те, що це такі ж люди, як і ти. Абсолютно такі ж. Ну, от я, наприклад, да? Я така ж людина, як і ти зараз, яка дивиться це відео. Ну, абсолютно, чим я відрізняюсь? Ну окей, якщо ти дівчинка, то я іншого полу. Все. От і вся різниця. Все, а так, ну, волосся трішки коротше, або навпаки, трішки довше, ніж у тебе. Ну, можливо, трішки інший колір шкіри, трішки інші очі. Але так я повністю з тобою однаковий. От і тобі фішка, коли ти починаєш з кимось розмовляти, подумай, реально згадай те, що це така ж людина, як і ти. Можливо, в неї татушка, можливо, вона трішки старша, ніж ти, але все одно. Такі ж самі люди, ми всі. Тому розслабся, згадай цей прикол. Можливо, розкажи друзям, якщо <laughs> тобі знадобиться, а тобі він знадобиться і реально дасть результат. Тому пробуй, все, вперед.